I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter.
Слава Україні! Хлопці, перед початком нашого фестивалю давайте вшануємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нас, за те, що ми тут зараз маємо можливість пофестивалити. Вшануємо тих, кого нема з нами зараз.
Спінінги вниз.
Що ж, оголошую наш фестиваль відкритим. І так як розпочнемо наш фестиваль, так як все ми його розпочинаємо гімном нашої країни. Компанії «Fanatik» ми маємо можливість розіграти Кубок Західної України. Було багато спорів на рахунок назви Західної України, але я всіх переспорив і все рівно назвав Західної України. Говорили Західного регіону, західних областей. У нас буде Кубок Західної України. Від себе сьогодні від себе я хочу особисто від нас всіх і взагалі від рибаків Західної України подякувати компанії «Fanatik», подякувати особисто Юрію Олександровичу Петрашу за те, що компанія і сам Юрій Олександрович сприяють розвитку рибальства як спортивного, так і аматорського, не тільки там в Західній Україні чи ще раз, повністю допомагають розвитку рибальства по цілій Україні. Сьогодні серед нас є представник компанії «Fanatik» Дар'я.
Be reckless.
The music just turns me on.
Фамілія? 122 грами. 21,20. Секунду, 2 грами похибка. Мені показало 0. 21,9 норма.
Аматори туди. Аматори туди. Аматори всі туди.
Фамілія? 132.
Поясни йому ще раз, я аматор. Аматори туди. Ні, Іван, ти можеш
Їдь, Орес! А ти був в аматорах чи в спорті?
Що, чекай, чекай, чекай.
980 грам, прізвище.
Чекай, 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 зараз. Труш.
А він зараз вийде з тою щукою там на березі, сфоткайте його. Що тут фоткати в палаці, блядь.
343. 343.
Давайте ще раз переважимо. Там не так. О, там було.
Ну, менше було, менше. 698. Боженко.
Там когось є більше?
Як фамілія? А, Грудзіцький, я почув. 204 грама. Загальна вага улову спортсменів 6 кг 615 грам. Не враховуючи щуки. Сугубо окунь.
Як я зрозумів, в загальному бікфіш сьогоднішнього фестивалю зловив півторак Олександр, то була щука 980 грам.
Сашка молодець.
Саня лупнувся.
Почти на ваш спінінг.
Ну,
Починаємо. Третє місце. Третє місце сьогодні здобуває Лучко Віктор. Віктор, яка вага риби? 192 грами. Віктор. Кубок. Двоє разом. Вон туди на знимку. Станько Роман.
Може краще на прапори фон взяти, що там сонце світить.
Вага риби 207 грам. Роман. Раз. Раз. Сертифікат. Тримай. Станько Роман.
Може краще на прапори фон взяти, що там сонце світить.
Вага риби 207 грам. Роман. Раз. Раз. Сертифікат. Тримай. Ним, Так, три. Півторак Олександр і його щука. Ваня, ти здобуваєш перший кубок Західної України.
Дякую, перше змагання, перший кубок.
Так, ну, так, я теж.
Оба.
Так. Тримаємо. Хлопаки, давай.
Третє місце! Цвик Юрій! Ваги не оголошені, не бачили! О, Панама!
Він опять набрехав всіх, короче.
Хлопці, в нього тут окунь ручний.
Я просто шапка мокра.
Він кожного дня тренує окуня.
Підгодовує!
Куда? Куда, куда?
На камеру.
Є.
Сертифікат віддай. Ти, братан, ти любиш все хапнути.
Друге місце! Я би сказав, не то, що несподівано, прогнозовано, ну чуть-чуть не дотягнув. Попів Олег! Пане Олеже, треба було чуть-чуть швидше виходити, менше фори давати іншим. Буквально на одну рибину.
Красавець.
Ну і, напевно, максимально спрогнозовано перше місце.
Да. То це більше риба ручна, блін.
Вага 698 грам. Боженко Назар.
Хто би сумнівався.
Красавець.
Чик, чик.
Збірну України. Фрель. Збірну України.